Добрий ранок! Сьогодні в нас попрацюють ніжки. Почнемо. Упор на лівій нозі і правою тягнемося назад, підняли коліно вгору. Витягнулись ногою назад і підняли коліно. Тягнемося, повертаємося вгору. Витягнули коліно, ще тягнемось ногою назад, потягнулись коліном вгору. Ще назад, витягнули. І продовжуємо те ж саме, тягнемося руками вперед, а ногою назад. Повернули коліно вгору. Вгору. Чудово, продовжуємо, розтягуємо себе за руками і ногою і повертаємося. Ще останній раз повернули коліно вгору, підставили ногу. Продовжуємо на правій нозі, ліву відводимо назад, коліно підтягнули вгору. Відвели ногу назад і, підтягуючи коліно вгору, напружуючи прес, ми підняли себе вгору. Ще тягнемось максимально ногою назад, вгору. Ще два рази витягнули. Останній. І продовжуємо те ж саме, витягуючись руками вперед, повернулись. Витягнули за руками, повернули коліно перед собою. Чудово, ще два. Останній.
Повернули коліно вгору і підставили ногу. Продовжуємо. Робимо крок лівою ногою в сторону і випад неглибокий на ліву ногу. І правою підтягнули себе у вихідне положення. Опустились, підтягнули у вихідне. Ще. Ми не лівою ногою штовхаємося, а саме правою підтягуємо себе назад. Ще два. Останній. Підставили ліву ногу, крок правою в сторону і опускаємося у неглибокий випад, підтягуємо ногу назад. Знову випад, підтягнули себе лівою ногою. Ще підтягуємо ногою назад. Ми працюємо внутрішньою частиною ноги. Ще два рази. І останній. Повернули праву ногу. З цього ж положення ми правою ногою відводимо її в діагональ, розвертаючи ліве плече вгору. І повернулися у вихідне положення. Тут важливо втримати баланс. Ми праву ногу на пальці підставили. Повернулися ще. Виставили по діагоналі праву ногу і плечем розвернули себе вгору. Повертаємо. Нога в діагональ і тягнемося лівим плечем вгору. Вернули. Ще два. Повернули ногу. Останній. Тягнулися за плечем і повернули себе. Продовжуємо з цієї ж самої ноги, але руку виставили праву, максимально низько опустилися з упором на килимок і ви піднялися.
Права нога в діагональ, рукою дотяглися до килимка і підняли себе вгору. Ще витягнулися, витягнулися, розкривши плече і повернули себе вгору. Останній раз. Витягнулися за плечем і повернулися назад. Упор на правій нозі. Починаємо по діагоналі, відводимо, розкривши правим плечем себе вгору. Повернулися. Ще виштовхнули таз по діагоналі. Повернулися. Не втрачаємо рівновагу. Якщо у вас рівна підлога, вам має бути легше, ніж мені на свіжо скошеній травичці, але не рівній. Ще витягнулися, повернули ногу. Останній раз. Витягнулися плечем, розкрили себе. Ой. Витягнулися і повернулись. Продовжуємо те саме. Тягнемося лівою рукою до килимка і повернули себе у вихідне положення. Тягнемось і повернулись. Ще розкрили грудний відділ, підставили ногу. Виштовхнули себе назад. Останній. Розкрили грудний відділ і повернулися у вихідне положення. Продовжимо далі. Стаємо на край килимка і з рівною спиною опускаємося, тягнемо руками себе, дотягуємося до підлоги, дотягнувшись, крокуємо вперед в планку, провисли, дайте провиснути собі в спині і, видихаючи, виштовхуємо таз вгору, крокуємо руками до ніг, піднімаємося. Ще вперед розтягуємо повністю задню поверхню ніг Крокуємо вперед, провисли, виштовхнули себе руками вгору і повернули таз нагору, повернулися назад. Ще руками дотягнулися, крокуємо в планку, виштовхнули руками себе від килимка і повертаємося у вихідне положення. Ще один раз. Нахилилися вперед, крокуємо руками в планку, витиснули себе вгору, розкрили плечі і, видихнувши, повернулися назад. З цього ж положення крок правою ногою максимально вперед, ліва нога рівна. Праву руку ставимо в внутрішню частину нашої ноги і лівою рукою розвертаємо, тримаючи баланс себе вгору, тянемося рукою в стелю. Підставляємо ліву руку, праву тягнемо вгору. Ліва нога рівна. Повернули праву руку, праву ногу назад в планку і, крокуючи руками до ніг, повернулися у вихідне положення. Крок лівою вперед, опускаємося якомога нижче, права нога рівна. І ліва рука підставили, розвернули плечі, тягнемося рукою вгору, підставляємо праву руку, ліва, ліва тягнеться вгору. Повернули ліву руку, ногу назад, відкроковуємо до ніг. Повертаємось на килимок, вдихаємо, Вдихаємо ребрами, пам'ятаємо про дихання саме ребрами. Вгору і видихаємо, опускаємось вниз, торкнувшись, якщо дотягуєтесь килимка. Знову піднімаємо себе вгору, вдихнувши, потягнулися вгору і видихнувши, нахилились вперед. Ще останній раз піднімаємося, вдихнувши вгору і видихнувши. Ми закінчили тренування. Дякую тобі, до зустрічі завтра.